Sun is shining and the weather is good. It's all good.
Усім привіт! З вами подкаст «Підлітковий Life» і з вами його ведуча Софія Слободян. Ні для кого не секрет, що знання англійської мови – це дуже важлива річ, і знаючи її, ви можете скористатися можливістю навчання за кордоном, знайомитись та обмінюватися досвідом з людьми з інших країн і навіть просто відпочиваючи десь за кордоном, почувати себе впевнено. Тому сьогодні ми поговоримо про цю чудову тему разом з Мар'яною Єленік, викладачкою англійської мови та власницею англійської школи у Новому Роздолі. Привіт, Мар'яно.
Привіт!
Дуже дякую, що до мене завітала.
Дякую, що запросили.
Ви вивчаєте англійську та ділитеся своїми знаннями з іншими. Тож моє перше питання – вивчити англійську – це складно чи ні?
Ну, відверто кажучи, вивчити англійську, як вивчити будь-що, будь-який новий skill в житті, чи це водити машину, чи, я не знаю, співати, готувати, малювати, будуть траплятися труднощі. Тобто так, в дійсності вони будуть траплятися. Але насправді, якщо поруч професійний викладач, людина, яка допомагає, супроводжує, то насправді це не так складно, як може здатися на перший погляд.
А чому ви обрали саме англійську?
Ну, коли я навчалася в школі, то такого як широкого вибору мов, звісно, як зараз, не було. Тому якось так сталося, я ходила в четверту школу, це спеціалізована школа з англійської мови. І в нас були уроки англійської щодня, в старших класах навіть по декілька разів на тиждень. І я от вже собі так чітко зрозуміла, що це, напевно, той предмет і та галузь, і та сфера, з якою я б так хотіла зв'язати своє життя. Себе впевнено, комфортно почувала завжди, тому і обрала, вирішила англійська. Плюс до того ж вже тоді англійська була міжнародною мовою, і всі знали, що володіння цією мовою – це прямий шлях до успішного життя.
А чи вивчаєте ви зараз якусь іншу мову? А якщо ні, то чи хотіли б?
Так, я почала вивчати іншу іноземну мову, другу іноземну мову. Для мене це італійська. Буквально нещодавно розпочала свої заняття, можливо, не більше місяця. От, це моя друга, до речі, спроба вже вивчення цієї мови. І так, вивчаю.
А чи складно вам зараз дається ця мова?
Ну, насправді, для мене вона складна, тому що я з нею до того раніше ніде не стикалася. Тобто, якщо, наприклад, порівнювати англійську, зазвичай, коли до нас звертаються учні, то вони десь в своєму житті вже з нею справу мали. Тобто, чи в школі, чи в університеті, чи десь вона, в принципі, з кожного кутка до нас доноситься, то італійська ні. Тобто тут її вже ніяк, ні у фільмах дуже її не почуєш.
Але насправді сама мова доволі таки не складна. Тобто, знову ж таки, тут дуже важливий фактор оцієї людини поруч, яка тебе супроводжує. Тому, наразі справляємося.
А як ви вивчаєте цю мову? В якомусь додатку чи, можливо, відвідуєте курси?
Це онлайн-уроки. Я беру онлайн-уроки з викладачем.
А ви любили англійську з дитинства чи полюбили її пізніше?
Англійська мені подобалася з дитинства. Це був мій такий простір. Я на уроках англійської завжди себе почувала дуже впевнено в собі, тому що мені все давалось, мені все було зрозумілим. Я відчувала ось цю таку віру вчителів, які от, вони бачили, що в мене все вдається, і вони завжди підтримували. Мені завжди було цікаво. Я себе почувала там впевнено, і тому вона мені і подобалась. Тобто я отримувала задоволення від занять англійської.
А що було найскладнішим у вивченні?
Найскладнішим у вивченні мови було, коли я поступила в університет, і саме тоді в мене розвіявся ось цей міф, начебто я дуже добре знаю англійську. Тому що на першому курсі університету я зрозуміла, що я знаю її геть з іншої сторони, ніж воно би мало бути. Коли я поступила, для мене таким шоковим станом було те, що навкруг всі розмовляли, всі спілкувалися англійською, викладачі, студенти. Цього досвіду я не мала в школі. І тоді для мене стало справжнім випробуванням здолати цей бар'єр, внутрішній бар'єр, і почати говорити.
А які ресурси ви використовували у вивченні і, можливо, можете їх рекомендувати?
Насправді найважливіший це є внутрішній ресурс, який називається мотивація. Він штовхає і він проведе дуже, на ньому можна дуже-дуже далеко зайти. І це є найважливіше. Коли мотивація втрачається, тоді важко вже віднаходити ось ці такі ресурси. Тому головне ставити перед собою чіткі цілі, завжди їх чітко озвучувати. Перш за все, навіть самому собі чітко говорити, до чого ти йдеш, до чого ти прагнеш, і тоді поступово маленькими кроками до цього можна дойти.
А скільки часу ви вчили англійську, щоб так знати її досконало?
Цей період ще не закінчився, він триває. І я ніколи не можу сказати, що я знаю її досконало. І, напевно, ніколи не зможу цього сказати, тому що горизонти цієї мови, вони безмежні. Мова – це живий організм, вона постійно розвивається, вона постійно вдосконалюється, постійно з'являються якісь нові фрази, вона набуває нових відтінків. І Завжди, завжди потрібно шукати, шукати щось нове, вдосконалюватись і працювати над собою. Мені здається, що ось цей процес, він не має якоїсь такої фінальної точки. От я там, грубо кажучи, дійшов до рівня С2, все, я профі, і мені вже більш нічого не потрібно. Ні, з мовою потрібно завжди працювати, завжди.
А як ви вважаєте, мову можна вивчити самотужки, опираючись лише на шкільні знання та онлайн-курси, відео?
Ну, відверто кажучи, опираючись на шкільні знання, мову неможливо вивчити, тому що, як, знову ж таки, опираючись на свій досвід, інколи вони навіть заважають. Самотужки рівень можна підтримувати, але я думаю, що його дуже важко самому досягти. Його можна підтримувати, особливо коли це вже такий рівень вище B2. Тоді так, тоді це абсолютно можливо, але все-таки, якщо ви починаєте вивчати мову, то людині потрібна людина для того, щоб вивчити мову, іноземну мову.
Угу. А часто радять також слухати музику, дивитися фільми на мові, яку ти хочеш вивчити. Чи допомагає це і як саме?
Так, насправді це теж одні з порад, які я постійно використовую для своїх учнів. Нам при вивченні будь-якої іноземної мови максимально потрібно її впровадити у своє життя. Це обов'язково зробити. Це можна зробити такими простими кроками. Наприклад, змінити мову на своїх гаджетах. От повністю змінити мову на гаджетах. Також застосовувати її в процесі того, що тобі подобається робити, і це вкрай важливо. Тобто, якщо, наприклад, ви меломан, вам подобається слухати музику, слухати англійською, якщо тим більше сподобається, наприклад, співати, караоке-версія YouTube, це круто покращується вимова, відшліфовується ідеально. Плюс так само застосування лексики, фільми, особливо ті, які ви вже бачили раніше, тобто знаєте, що там далі буде, яка фраза, вона ж з вас виривається, тут ви її чуєте від героїв, це дуже круто. Але з фільмами я б рекомендувала бути дуже обережним. Тут дуже важливо враховувати свій рівень. От, наприклад, можу, до прикладу, серіал «Шерлок», всі його люблять, всі його обожнюють, він класний, він популярний, але я б не рекомендувала його дивитися людям з рівнем нижче B2, тому що сама манера говоріння головного героя швидка і таке бурмотіння під ніс, коли навіть носій мови часом не розбирає, що він там так сказав, що він, бо він дуже швидко. І коли ти починаєш дивитися, а в тебе трошки нижчий рівень, і ти не отримуєш задоволення від перегляду цього фільму, це навпаки демотивує, тому що ти ловиш себе на думці, що ти не розумієш, тобі стає некомфортно, і тоді, швидш за все, ти не подивишся наступний фільм, бо складається така асоціація, що так само буде і наступного разу.
Тому тут знову ж таки варто порадитися зі своїм викладачем, який точно знає ваші сильні та слабкі сторони, і який порекомендує вам саме той фільм чи телесеріал, який буде якраз підходити до вашого рівня, і тоді ви отримаєте вже справжнє задоволення і побачите самі оцей свій, ну, таку як задоволення від перегляду фільму.
А чи можете ви порекомендувати якісь фільми для початківців на англійській?
Для початківців рівень А1, А2 є, ну, для рівень А1, А2 тут є спеціальні адаптовані фільми.
Ну, десь так. Угу.
Тобто адаптовані фільми – це є фільми спеціально зняті для вивчення англійської мови. Ну, так як конкретно не візьмусь рекомендувати, тому що тут знову ж таки уподобання жанру, вони є різні. Але так, тобто найважливіший фактор і аспект – це зважати на свій, враховувати свій рівень, перш ніж обирати фільм.
Зараз також стало популярно навіть читати книги англійською. Спочатку починають з легеньких казок, потім переходять на більш книги з більшим рівнем. І скажіть, чи любите ви читати англійською і яка ваша улюблена книга?
Я завжди читаю англійською. Улюбленої книги не назву, в мене, в принципі, її немає як улюбленого фільму. От, але постійно читаю, тому що так, читання дуже важливо. Це збагачує твій пасивний словник. Ти постійно, постійно будеш натрапляти на нову лексику. Але тут теж важливий нюанс. Якщо ти не любиш читати українською, то я дуже не рекомендую читати англійською. Це буде ще гірше, тому що це буде складніше. Краще робити англійською те, що ти любиш робити українською. Якщо ти любиш, захоплюєшся читанням, тоді так. Зараз я читаю історії Шерлока Холмса, я обожнюю їх. Я собі купила книжку з різними завданнями до них, тобто я собі ще й завдання виконую. Це дуже класно, ну, мені це приносить задоволення. От.
Сьогодні також стали популярні сайти, на яких ти спілкуєшся з іноземцями, вчиш їх своєї мови, а вони тебе своєї. Як ви ставитесь до такого способу вивчення мови?
Це, як на мене, ідеальний, це найкращий, найкращий варіант, як можна вивчити іноземну мову. Це, власне, спілкування з носіями мови. Це спілкування з ними, або навіть просто слухати їх, слухати їхні відео, слухати їхні записи уроків. Це дуже класно. Зараз Інстаграм, Фейсбук, вони просто переповнені. Можна підписуватись на будь-кого, хто вам імпонує цією внутрішньою енергією, щоб вам було цікаво, підписуватись на їхні уроки. І навіть просто, коли ви вже собі, я не знаю, на дозвіллі вечором після робочого дня заходите, гортаєте Вам це вибиває постійно, і ви навіть от в такий невимушений спосіб, ця мова у вас постійно на вухах. Це насправді дуже позитивно, я до цього відношуся. І дуже підтримую, коли учні самі шукають собі ось ці шляхи, де вони можуть ще більше цю англійську до себе привертати. Це дуже вітається.
Часто говорять, що англійська приносить багато можливостей, і я про це згадувала на початку. Чи це справді так?
Ну, я не знаю, чи знайдеться зараз людина, яка може заперечити це. Ну, це очевидно. Англійська приносить, вона відкриває двері можливостей. І в мене двоє дітей, і я їм говорю завжди, постійно повторюю говорити, ви як виростете, ви собі оберете будь-яку професію, будь-яку, будь-яку. Але до цієї професії, якщо ви знаєте мову, додається ваше знання мови, мінімум одної, мінімум одної, то це, ну, це, по-перше, зарплата, кращі можливості, можливість працювати десь на якісь міжнародні компанії, міжнародні фірми. Це абсолютна впевненість в собі, коли ти відвідуєш, подорожуєш іншими країнами, а зараз це відкрито, доступно. Тобто це завжди плюс.
А які перспективи відкриває знання англійської для молодих людей?
Для молоді?
Так.
Ну, перш за все, мені здається, це впевненість в собі. Це впевненість в собі заявити і ствердити, от я вільно володію англійською мовою. Це можливість отримати кращу освіту, тому що зараз для молоді відкриті всі двері навчатися, наприклад, за кордоном. От, тому я думаю, що це такий основний ключовий фактор. А потім вже далі розвивати себе, розвивати, можливо, пробувати десь працювати в інших країнах або в нашій країні, але на міжнародних компаніях. Тобто це завжди нові можливості.
А що б ви порадили людям, які лише починають вивчати цю мову і опановують її самостійно?
Перш за все, це чітко зрозуміти, для чого вам це потрібно. Тобто, от поставити перед собою, от чітко зобразити ось цю мету, для чого мені потрібно і що буде, коли я її досягну. І, мабуть, починати працювати. Починати працювати, знайти хорошого професійного викладача, який в цьому допоможе. І от це те, що ми вже попередньо згадували, постійно вносити собі цю мову. Зараз дуже важко, я б сказала, від англійської якось як себе, ну, обмежити, тому що вона насправді скрізь і всюди. Тому моя рекомендація так, чітко собі поставити ось цю мотивацію, мету, для чого мені це потрібно, тому що це найважливіший фактор, і починати працювати.
А чи є додатки, які б ви могли порадити для вивчення цієї мови?
Ой, насправді їх, чесно, є дуже багато, дуже багато. Тут вже теж, знову ж таки, залежить, на що саме вам потрібно спиратись. Є, наприклад, дуже багато додатків з аудіокнижками. Так само вони є різних рівнів. Є дуже багато їх, щоб покращити свою лексику. Так само є, наприклад, для граматики. Тобто, хоча насправді моя порада брати все в комплексі. Тобто це повинен бути комплекс. Не зациклюватись на чомусь одному, а комплексно займатися всім.
А з чого взагалі починати вивчення мови?
Тут залежить, знову ж таки, який у вас рівень. З чого починати вивчення мови? Ну, спочатку. <laughs> Спочатку. Тут важко сказати, насправді дуже важко сказати, тому що якщо ми говоримо про початківців взагалі, от, скажімо, чи що вони, ну як, їхній рівень «привіт, мене звати так-то, так-то, років стільки-то, стільки-то». Так, ну тут однозначно потрібен викладач. Тут потрібен викладач і тут вже потрібно працювати відповідно з людиною, тому що на такому рівні самостійно буде дуже важко вже, напевно, після, ну я не знаю, після декількох спроб, тому що людині розібратися важко. Англійська граматика дуже відрізняється від нашої. Максимально відрізняється. Плюс бувають специфічні правила читання. Це може збивати з пантелику і тим самим втрачається мотивація, бо опускаються руки. Тому, якщо ми говоримо про геть початковий рівень, тоді, звісно, краще для початку знайти викладача. І він вже почне працювати систематично, покроково, доведе вас до певного етапу. Якщо вже база якась є, і ви відчуваєте впевнено, що ви зможете іти самостійно, тоді окресліть, сфокусуйтеся на тому, на що ваша ціль. Наприклад, якщо ваша ціль розмовна англійська, тобто ви собі поставили за мету, хочу підтягнути розмовну англійську, хочу себе впевнено почувати, спілкуючись з носіями мови. Тоді якраз і шукаємо собі, підписуємося на тих іноземців, пробуємо максимально переводити свій пасивний словник в активний. До речі, це дуже важливо робити все вголос. Особливо, от коли ви намагаєтесь навчатися самостійно, читати всі правила вголос, пробувати щось говорити, якісь ті ситуації, повторювати, все робити вголос. Таким чином наш пасивний словник переходить в активний, і нам вже простіше, ми вже менше над цим задумуємося в якихось комунікативних ситуаціях.
Дякую. Це було останнє питання. Я дуже дякую, що ви до мене завітали. Було надзвичайно цікаво. Я сама дізналась багато нового для себе.
І я така, що мені інколи складно на чомусь фокусуватися, але справді дізналась багато нового і думаю, це допоможе нашим слухачам та глядачам. Отож, я нагадую, що ви слухали та дивились подкаст «Підлітковий Life». Сьогодні до нас завітала чудова Мар'яна Єленік. З вами була Софія Слободян, тож до зустрічі, бувайте!